Шановні члени виконавчого комітету, присутні на засідання виконавчого комітету міської ради із 15 членів прибуло 11, кворум для проведення засідання є. Нагадую присутнім, що під час засідання працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос». Здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. Відповідно до розпорядження міського голови від 23.06.25 року номер 229 про скликання засідання виконавчого комітету Коростишівської міської ради на розгляд засідання виконкому пропонуються наступні питання. Колеги, ну перед зачитанням порядку денного хотів би традиційно подякувати всім членам виконавчого комітету за те, що оперативно збираєтесь. Ми намагаємось працювати в плановому режимі, але виникають інколи обставини, які змушують нас збиратися оперативно, позачергово. Сьогодні, звісно, що головне з питань, я думаю, що ви бачите в порядку денному, головним питанням є підтримка людей, які постраждали внаслідок ракетного удару. І аби ми витримали всі ті терміни, які передбачені законодавством, а саме 30 днів від дати подання заявки людиною до Дії про факт пошкодження майна, ми в 30-денний термін маємо провести цілий ряд процедур, обстежень, комісій і, врешті-решт, затвердити це виконавчим комітетом. І наступним кроком у нас буде вже подання затверджених сум до реєстру, да?
Затвердити. І в реєстр.
До реєстру пошкодженого майна. Тому, колеги, у нас сьогодні 24 червня, завтра буде місяць від трагедії, яка трапилася. І у нас 26 травня, на наступний день, вже були перші заяви в Дії, які люди зверталися. Так, Тетяна Володимирівна?
Да.
Тому у нас до 26 червня ми маємо вже фактично завантажити в реєстр пошкодженого майна ці перші заяви. Я думаю, що ми можемо проінформувати, можливо, членів виконавчого комітету пізніше, да, Тетяна Володимирівна, в кінці, може, давайте засідання виконкому.
Ну, давайте.
Або давайте зараз. Колеги, я зараз по пам'яті скажу. Станом на сьогодні у нас є інформація про 75 житлових будинків, які зазнали пошкоджень, і, крім того, два заклади освіти. З 75 взагалі зафіксованих об'єктів у нас надійшло 63 заяви від громадян, які заявили про те, що їхнє житло пошкоджене. Тобто не всі люди виявили бажання звертатися за відшкодуванням чи підтримкою від міської ради, чи від держави. Ну, були ряд будинків, які були несуттєво, отримали незначні пошкодження, а деякі із більш значні, але люди вирішили, ну це їхнє рішення, да, ми зобов'язати не можемо звернутися і подаватися на відновлення. Тому із 75 відомих нам будинків подало заяви 63 людини.
Складено 61 акт обстеження.
Один акт.
Це велика кропітка насправді праця, тому що у нас була перша комісія з обстеження об'єктів пошкодженого майна, яка виїжджала в перший же день, в перші години після трагедії виїжджала вже на об'єкти, робила подворовий обхід. Крім того, телефонували люди, виїжджали по телефонним дзвінкам за повідомленнями. А от друга комісія, яка вже сьогодні ми розглядаємо, це була друга комісія, вже яка встановлює фактично вартість і суму компенсації для людей. От друга комісія вже об'їжджала, проводила конкретні заміри, обміри, тому що ми діємо і нараховуємо суму збитків відповідно до постанови Кабінету міністрів України, згідно якої затверджена методика нарахування збитків, затверджений чек-лист, тобто розцінки на ті чи інші будівельні матеріали чи на ті чи інші види робіт будівельних. Так, тому от ми, це досить велика робота, виїжджали, обстежували, робили заміри і потім це все викладали на чек-лист, нараховували суму. І от комісійно, вчора ми провели комісію, ми затвердили відповідні протоколи, да, чи акти, протоколи рішення.
Да, протоколи рішення по протоколу, да.
Да, тому от така вона досить процедура, ну, непроста, можливо, і не складна, але об'ємна від того, що великий обсяг будинків потребує багато часу і багато роботи. Я вкотре хочу подякувати і відділу архітектури Тетяни Володимирівни, і Державного архітектурно-будівельному контролю, і всім, хто сьогодні там працює в комісії, і наш ЦНАП, і ЖКХ, здається, також, да, представники, інші відділи, які сьогодні в комісії. Дякую за те, що в терміни там швидко, максимально, наскільки це можливо, проводити ці роботи. Тому, колеги, це основне наше завдання сьогодні, яке потребувало позачергового засідання виконавчого комітету. Ну і крім того, тут включено ще 4 питання буквально, да, Наталя Миколаївна?
Да, у нас зараз відео не знімається.
Поточних.
Не йде, технічні неполадки почалися. Якщо можна, то ми попробуємо перезавантажитися ще раз.
Я вже три рази його перезавантажила.
Да? Не йде відео.
Не реагує.
Дивіться, ну відео буде на Коростишівському радіо, я думаю, що доступ є, да.
Угу. Тоді, да, тоді ми просто зазначимо це в протоколі.
Якщо технічні у нас причини цьому є, то будемо починати.
Так, чотири питання ми включили ті, які були у нас на черговий виконком. От вони, в принципі, були оприлюднені і включені до розпорядження.
Угу. Добре, колеги, отож, 5 питань.
Вибачте, 5, 5, 5.
Ну, зараз я їх зачитаю і перед затвердженням проговоримо, якщо буде в цьому потреба. Колеги, отож, пропоную на розгляд засідання виконавчого комітету наступні питання. Перше, про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Коростишівської міської ради від 23 червня 2025 року номер 1.
Далі не буду зачитувати все, аналогічні всі по змісту назви проєктів рішень. Буду лише коротко. Тобто затверджуємо першим рішення комісії номер 1. Друге питання порядку денного аналогічне першому, затверджуємо рішення комісії під номером 2. Третє питання, відповідно, під номером 3. Четверте, комісію затверджуємо рішення під номером 4. П'яте під номером 5 рішення. Шосте питання. Затверджуємо комісію під номером 6, сьоме під номером 7, восьме під номером, відповідно, 8. І також декілька поточних питань, які пропонуються до включення, колеги, це дев'яте про внесення змін до складу опікунської ради при виконавчому комітеті Коростишівської міської ради, десяте про взяття на квартирний облік при виконавчому комітеті Коростишівської міської ради, 11 про внесення змін до облікової справи, 12 про внесення змін до складу комісії з обстеження зелених насаджень та їх відповідної вартості на території Коростишівської міської ради і останнє про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Шановні члени виконавчого комітету, чи будуть доповнення чи зауваження до порядку денного? Немає? Прошу тоді ставити на голосування порядок денний. За 12, проти 0, утримались 0, не голосували 0. Рішення прийнято. Дякую. Перше питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Коростишівської міської ради від 23.06.25 року номер 1. Колеги, це у нас відкрита взагалі інформація, да? Ми можемо озвучувати прізвища, адреси?
Ні, не можемо.
Не можемо, так?
Не можемо.
Да? Бо я думаю,
Да, у нас відеозапис вже йде. Відновили.
відеозапис іде?
Відновили, відеозапис іде.
Тоді як ми, Надія Миколаївна, з вами будемо?
Без прізвищ, тому що я повністю маю записувати від початку до кінця, але тоді не озвучуйте прізвище.
Без прізвищ? Да, Микола Миколаївич. Добре, Микола Миколаївич, прошу.
Дивіться, проекти рішення були вислані на почту, всі з ними ознайомилися, думаю, не варто перечитувати, це досить особисте.
Можливо, так. Приймається.
Технічне питання, його треба зробити, проголосували і все.
Підтримую. Колеги, підтримується пропозиція Микола Миколаївича?
Так.
Да? Супер. Тоді проект рішення, відповідно, про затвердження рішення комісії під номером 1. Колеги, матеріали роздані членам виконавчого комітету на руках. Якщо є запитання, прошу їх задавати. Не знаю, в матеріалах Тетяна Володимирівна немає, напевно, чек-листів оцього всього. Да?
Ні, я не брала цілий пакет.
Колеги, дивіться, кому буде, ну, там потрібно чи цікаво, ми точно діємо прозоро.
Там
Всі матеріали щодо комісії, затвердження суми, розрахунків, вони є в відділі архітектури. Члени виконавчого комітету можуть ознайомитися, якщо в цьому буде потреба. У нас в рішенні тут немає ні сум, нічого?
Немає.
Немає, так? Да?
Ну, знову ж таки, я повторюсь, якщо членам виконавчого комітету буде потрібна інформація, ми можемо її зробити або окремо тоді вибрати, або ознайомитись у відділі архітектури. Підтримується, колеги?
Звичайно.
Супер. Дякую. Тоді ставлю на голосування проект рішення про затвердження рішення комісії під номером 1. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 12 рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер 2 про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна під номером 2. Шановні колеги, немає запитань до проекту рішення? Немає. Прошу голосувати. За 12 рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Відповідно про затвердження рішення комісії під номером 3. Колеги, аналогічне питання, третє рішення комісії. Якщо немає запитань, прошу ставити на голосування. За 12 одноголосно дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Аналогічний проект рішення про затвердження рішення комісії під номером 4. Голосуємо, колеги. Прошу. За 12 рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер 5 про затвердження рішення комісії під номером 5. Колеги, голосуємо, я так розумію, правильно? Прошу. За 12 рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер 6 про затвердження рішення комісії під номером 6. Прошу голосувати. За 12 рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії під номером 7. Колеги, прошу ставити на голосування. І останнє з переліку питань відповідно затвердження рішень комісії, проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій під номером 8. Якщо немає запитань, прошу ставити питання на голосування. За 12 рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер 9 про внесення змін до складу опікунської ради при виконавчому комітеті Коростишівської міської ради. Світлана Олександрівна, прошу.
По даному проекту рішення у зв'язку з кадровими змінами в закладі охорони здоров'я, саме Центру первинної медико-санітарної допомоги, враховуючи їхній лист, ми просто замінили медпрацівника, який був включений попередньо в склад нашої опікунської ради. Зараз це є Черняк Олена Вікторівна, лікар загальної практики сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги нашої міської ради.
Угу.
Це всі зміни по складу.
Дякую. Колеги, немає запитань?
Немає.
Немає. Прошу ставити.
Ні, у мене є, я повідомляю про те, що не беру участь у голосуванні.
Конфлікт інтересів.
Так само і у вас
Є. Так само і у нас. Це те, що ми знімали, Світлана
Во.
Так, да.
Олександровна, минулий раз. А у нас є тепер без цих, хто конфлікти, кворум буде достатньо? Віталій Миколаївна.
Так.
Не буде, якщо всі будуть утримуватися.
Не буде?
А чого не буде тут двох?
Денисовець, Криванов,
Один.
Криворучко.
я. Тоді давайте спробуємо ще.
3, 11, 12.
Підтримка не включена.
Колеги, давайте тоді я прошу, у нас 1, 2, 3.
Є кворум. Три. Три. У нас є кворум.
Три, у нас є зараз 10. Є, да?
12 було.
12 чоловік.
12.
12.
Чому я бачу 4.
Ну, залишається, якщо...
Хто четвертий?
Я вам говорю, якщо відрахувати, скільки залишається.
Я розумію, про що ви. Залишається 8, нам достатньо для
Достатньо?
А хто
прийняття рішень. Шановні колеги, тоді наступні члени виконавчого комітету оголошують про наявність потенційного, можливо, ми не впевнені, але конфлікту
Криворучко?
Так це ж не конфлікт інтересів, це ж не рішення майнового характеру, це просто комісія.
інтересів. Це не конфлікт інтересів.
Ви, ну, це можете не голосувати, але в даному питанні це зайве.
Давайте тоді, да, колеги, давайте погоджуюсь. Давайте тоді ми просто не будемо голосувати, да і все на цьому, щоб не виникало питань. Якщо немає інших запитань, колеги, пропоную поставити на голосування питання про внесення змін до складу Пихульської ради при виконавчому комітеті міської ради. Прошу голосувати. Угу. Так, дякую. За 9 не голосували 3, рішення прийнято. Дякую. Про взяття на квартирний облік при виконавчому комітеті міської ради.
Шановні члени виконкому, запрошені на ваш розгляд проект рішення про взяття на квартирний облік при виконавчому комітеті. Розглянувши заяву та подані документи ветерана війни, особи з інвалідністю третьої групи внаслідок війни та членів його сім'ї, беремо вказаних осіб до загального списку громадян, які користуються правом на отримання житла та позачергову чергу з дня внесення цього рішення. Я прізвище не називаю.
Угу.
Всі подані документи відповідають.
Колеги, чи будуть запитання? Немає? Якщо немає запитань, прошу поставити проект рішення на голосування. За 12 рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про внесення змін до облікової справи.
Розглянувши заяву даного громадянина, він стояв в загальній черзі, але він подав документи, що він учасник бойових дій, і тому по закону він має пільги, право на пільги, встановлені законодавством, і в першу чергу переводимо з загальної черги в першочергову чергу, як особа, яка має право пільги, встановлені законом.
Угу. Угу. Колеги, пропозиції голосуємо? Прошу поставити на голосування.
За 12 рішення прийнято. Дякую. Наступне про внесення змін до складу комісії з обстеження зелених насаджень та їх відновної вартості на території Коростишівської міської ради.
У зв'язку з тим, що один із членів комісії розрахувався і не є працівником комунального підприємства, ми його виключаємо із комісії, а там прийнята людина на цю посаду інженер з технічного нагляду Герасимов Володимир Валентинович, і тому в склад комісії ми включаємо його.
Угу. Технічне питання, заміна персональному складу комісії.
Да.
Колеги, голосуємо? Прошу ставити на голосування.
Це
За 12 рішення прийнято. Дякую. І останнє питання порядку денного про надання дозволу на видалення зелених насаджень.
Розглянули ще заяви громадянина, також старости Попільнянського старостинського округу, голови Коростишівського районного суду щодо видалення аварійних дерев, в даному случаї тополю дві, сосни дві і також абрикос. Комісія обстежила і винесла своє рішення видалити їх.
Угу.
Тому треба рішення сесії для того, що рішення виконавчого комітету для того, щоб ми могли в законний спосіб видалити дані аварійні зелені насадження.
Шановні колеги, пропозиція поставити на голосування, прошу.
Голосуємо.
За 12, проти 0, утрималось 0, не голосували 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, члени виконавчого комітету, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу, за оперативність прийняття рішень, які потрібні в першу чергу нашим людям. Дякую.